Natalka Production.
Я взагалі не здивуюся, якщо вони в команді жодної немає дівчини з ім'ям Наталка. Серце продакшену. Дмитро, Наталя.
Я жодне вікно не купив ще в житті, а розбив багато.
Але вже. <laughs> Наприклад, в мене яке питання? Хто це?
Що це, чи це монтаж стін?
Хто це? Прикольно, слухай.
Питання, які часто задають.
А навіть не понятно, чи це добре, чи погано. Я не буду навіть оцінювати.
А
Sorry. Перший екран мені сподобався дуже.
Розбір webmural – це шоу, де власники дизайн-агенцій розбирають сайти на молекули. Арт-директор Арсен Березовський оцінює візуальний стиль, брендинг, типографіку та кольори. А маркетолог Михайло Ємчура аналізує маркетинг, копірайтинг, користувацький досвід та бізнес-аспекти. Хочете знати, що робить сайт справді успішним? Дивіться наше шоу, розвивайте надивленість та переймайте досвід професіоналів.
Знову Антон. Починаємо знову з Антона.
знову чому? Бо ми в минулому випуску дивилися Антона також.
Та...
Що там було? Давай пригадаємо, там була коробка. Класний сайт був з коробками.
Да, непоганий, майже. Подивіться минулий випуск, чому майже.
Кіно телебачення. Давай дивимося. Natalka Production.
Сила, друзі, нагадаю, що я перевіряю візуал, композицію, типографіку.
Сила. А я перевіряю маркетинг.
Отак от ми тут зібрались. Бачимо, який логотип. Драбинка, рибка.
Дев'ятка, шістка.
Круто. Виглядає, да, дуже етнічно. Natalka Production, креативний відеопродакшн повного циклу. Ну, мабуть, це їх позиціонування, брендинг. Я взагалі не здивуюся, якщо вони в команді жодної немає дівчини з ім'ям Наталка. Що це більш якась відсилка також до може якогось твору українського.
Тоді класно, але в іншому випадку дивно.
Це дивно. Та прикольно, слухайте, що нам треба побачити? Нам треба побачити, ну, типу, якийсь showreel. От у нас кнопка велика, showreel.
Ось давай.
Є презентація, ще одна кнопка.
Pitch deck.
Угу. До речі, цікаво, що він ще в помаранчевих тонах, а там сайт червоних.
Чик-чик-чик. Дивіться, але тут ми зразу по кейсах подивимося. Всякі кейси є. Projector Foundation, Save the Children, House of Europe.
І тут теж ми бачимо візерунки ці етнічні, все як є на сайті. Але бачимо, що на сайті вони так їх зробили в меншій кількості, але при цьому так точково розподілили по екрану. Ну, мені подобається перший екран, справді. Типу, класна типографіка, велика масштабна силова композиція по центру, класна шрифтова гарнітура. Мабуть, єдине, що в правій частині навбара, можливо, якось трошки більше зробити ці лінки, або, можливо, кнопку ще якусь додати.
Я не думаю, що тут щось насправді більше і потрібно.
Угу.
Showreel закриває основне питання.
Все.
У нас є назва, у нас є креативний відеопродакшн повного циклу, і в наступних блоках очікую зразу зрозуміти, а які послуги конкретно відеопродакшн повного циклу креативний надає.
О.
Оп. Оце, напевно, воно є SMM, промо, але
Так. Іміджеві ролики. Але тут воно більш так ненав'язливо.
така історія зорієнтувала таке NLP.
Просто там. Класно. Дуже така тут брутальна робота з розмірами.
Оп.
Я просто дивлюсь на ці блоки і дивись, як круто в маску вписали відео. Серце продакшену. Дмитро, Наталя.
Дмитро Камінський, а ось і Наталя. То у них директор.
<laughs> Ну, Наталя. <laughs> Портфоліо. І отут кейси детально можна подивитися, case studies, я собі так розумію, ті, що були в тій PDF-очці.
Чик. І більше кейсів.
Трошки не...
Така не дуже акцент.
Або по центру, або справа, друзі.
А, тебе перекидає на Vimeo, і ти дивишся вже відео.
Лівий кут. А чого не всі на сайті розмістити? Диску не хватило. Кнопка в цьому місці, її можна дуже легко проскролити. От я навіть не побачив її, поки Міша не сказав.
Що мені насправді бракує в цьому портфоліо? Ну, перше, я чомусь прихильник, коли люди ці логотипи зберігають, тому що це ж великий пласт роботи покладений в те, щоб логотип люди впізнавали і будували довіру до нього.
Логотипів, да?
Основна історія портфоліо, звісно, ти доказуєш, що ти можеш щось зробити, але інше, з ким ти працював.
Вага клієнта, да? Безпосередньо продукт. І для кого ти це робив?
І тобі довіряють ті, з ким ти працював, тому що, можливо, їх знають або хочуть наблизитись до їхнього рівня.
Да, погоджуюсь.
І друга історія — це мені бракує, напевно, розуміння того, а що це за ролик, тобто про що це було? Це було промо, чи це...
А, SMM, промо і так далі. То що вище, які...
Яка була ціль? Тоді ти можеш краще зрозуміти, окей, мені треба, типу, теж ролик в такому форматі, і ти себе сам сегментуєш і дивишся тільки релевантні, бо я не думаю, що ми як бізнес дивилися би антитіла птахи, нам довіряють.
Або ти логотипи дивись.
Ось і логотипи. Team.
Вау, які фотки круті. Як якісь обгортки до альбомів музичних.
Воно мені нагадує, ми щось дивилися, також були схожу історію з зйомками. Там були дуже такий сайт сумасшедший.
Було, пам'ятаю, давненько. Креативна продюсерка Наталя і режисерка. Тобто все забирає на себе.
Інстаграми тут одразу є.
Її, мабуть, партнер по бізнесу як мінімум.
Угу.
Дуже класна робота з цими формами.
Тут є співпраця з нами.
Угу.
Цікаві три кроки. Pre-production, <laughs> production, post-production.
А там pre-pre-production 0.1 треба було зробити.
Ми не боремось за створення відео для алкоголю. А, не беремось за алкоголю, засобів куріння, кредитів, ставок, а також тем, що суперечать принципу людської толерантності до будь-яких проявів.
Алкоголю. Та є моє. Зараз на цьому всі якраз і живуть.
А на чому заробляєте?
Да, де гроші брати в цьому світі?
Знаходимося в Києві, працюємо в будь-якій... Знаєш, така людяна комунікація. Де ви?
Дуже tone of voice класний. І лодочка яка класна.
Оп.
Чесно, 10 з 10. Дуже приємний сайт.
Нормальний сайт, так.
Він як презентація, реально. Небагато тексту, він масивний, класні layout и, робота з стилістичними прийомами оцих етнічних декорацій, топ, де-не-де якісь отакі цікаві штуки, які дуже так, типу, можна позалипати, то тут на фоні щось ну, тобто видно, що люди знають, що таке гарна картинка. Тому це їх робота в динамічному форматі, правда, але, ну, естетика присутня на 100%. Тому, чесно, 10 з 10 по візуалу від мене.
Ставлю 9,5 з 10.
Через те, що назва Наталка.
За допомогою цих портфоліо названих Наталка. Як цей бізнес має масштабуватися, не знаю. Класна робота, насправді класна робота. Якщо б можна було відкрутити назад оцей Забрати, то може би і забрав.
Друзі, буквально секундочку, у нас на каналі вже 830 підписників, буквально ще 170 і буде 1000. Нам би дуже хотілося, щоб це сталося якомога швидше, тому, будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам подобаються наші розбори. А також бачили популярну практику, що дизайнери, роботи яких ми перевіряємо, діляться цим на LinkedIn. Тим самим мають охоплення, активність і так далі. І для нас це також дуже-дуже цінно, тому що ви допомагаєте нам розвиватись. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь.
Валентин Ярош з Харкова, розробник, дизайнер React, WP, Node.js.
Що ми тут бачимо, guys?
Бачимо виробника досконалих вікон та дверей.
Офігенний перший екран, класний шрифт, класна робота з цим стилістичним прийомом. Бачиш, вони так шейпи дуже круто використовують, ну, він для створення таких декоративних елементів, які доповнюють цей бренд. Мабуть, є відсилка до або текстури якоїсь, або до форми тих дверей чи вікон. Подобається те, що небагато інформації, навіть от мені тут це подобається, але при цьому вона така, знаєш, типу точкова, але зрозуміла.
Бачиш, нього яка тут сітка. Чик, хрест, тут хрест.
І кольори які класні. Тобто небо, фон і фон.
Да, тут
Ну, коротше, воно все таке в одних кольорах і, ну, дуже приємно.
композиційно, там воно виглядає фактура, форма, все дуже узгоджено. Що ми бачимо з перспективи маркетингу? Що це сайт виробника. Виробництво завжди асоціюється з чимось таким важким, монументальним. І цей сайт, він транслює взагалі сутність цього бізнесу. Але у виробництвах і сайтів виробників є своя специфіка роботи, яка пов'язана з тим, що є люди, які оплачують замовлення, а є люди, які роблять замовлення. І це різні люди. Бо з виробництвами напряму працюють зазвичай компанії, але оплачують ці послуги або ці матеріали саме кінцевий споживач. Челендж, який стоїть перед дизайнером, це як побудувати комунікацію з сайтом таким чином, щоб він закривав потреби двох оцих ролей, які іноді навіть суперечать одне одному. Перший блок про нас, продукти. Зразу у нас є класна навігація по...
Да, окрім жовтого кольору на тексті.
Через те, що він не контрастний.
Ну, звісно, його навіть неможливо считати.
Співпраця, скоріш за все, для B2B. Вакансії, блок контакти, кабінет дилера – це те, що вказує, як вони працюють уже з безпосередньо B2B там, партнерами. І в нас тут це може бути і двері, і вікно, і все. Тобто, але як їх диференціювати, типу по назві, яку ми і так перший раз бачимо, Commerlink 76, MDAD, яка між ними різниця?
Не кричи на мене, я нічого не розумію і мені страшно.
Далі у нас є сегментація по вікнах і дверях, розсувних системах, що, в принципі, для нас очевидно, але не очевидно, як мають ці профільні системи розрізнятися. Ну, людина, яка дивиться, окей, чому мені взяти VD76MD чи VD76AD? У нас мають бути вдома ці вікна, бачу, шумоізоляція, сила, да?
Навіть коли ти робиш...
Кількість камер 5, але хотілося б з чимось порівняти, так, з іншими.
Угу.
Ні я, ні ти ми зараз чітко не скажемо, яка має бути інформація на цих карточках поверх, яка задовольнить всіх людей і такі, а ну все, я зрозумів, чому Framex, а не Frame.
Мій point полягає в тому, що людина, яка є конструктором, вона на цей сайт ніколи не зайде. Це не те, як вона ознайомлюється з продукцією.
Але кабінет дилера при цьому на сайті.
Проте, тому що, напевно, ти заходиш на кабінет дилера і формуєш тут собі якісь замовлення. Сайт, до чого я веду, друга сторона медалі, сайт для клієнта, для людини, яка платить. Це може бути компанія, може бути ФОП, може бути приватний, там якась приватна особа.
Тут оплата через сайт навряд чи буде відбуватися.
Але він перевіряє, чи він хоче працювати саме з цим матеріалом, чи він каже підряднику: піди зміни матеріал. І якщо тобі пропонують вікна, ти заходиш на сайт, а тут такий собі сайт, ти такий думаєш, ну капець, де ці вікна робляться? Типу, чого ці вікна мають бути в мене вдома, і чому я за них маю платити як за скандинавські там, чи якісь польські вікна?
Ёб твою мать, блядь, тими вікнами.
Просто дивись, це головна сторінка, а вони продають і вікна, і двері, і розсувні системи, і ламінації, склопакети, і фурнітура. Тобто 6 категорій є.
Якщо би тут був каталог, умовно, у нас є профільні системи, відкриваємо двері, і в нас є фільтр. І тоді кажеш, я хочу дивитися всі вікна тільки, які мають там 36 дБ. І потім ти вже фільтруєш по ціні. Тобто базовий такий відсів.
Угу. Ну, anyway, по візуалу мені дуже подобається сайт.
Що тут бракує, це, звісно, каталога, на якому можна фільтруватись всі ці айтеми.
Ну, це точно не в цьому блоці мав бути каталог, тому що це другий блок.
Не в цьому, да, можливо, більша кнопка.
Це product категорія всередині, бо тут він мав бути, коли ми переходимо в категорію, а там нічого нема взагалі.
А тут, щоб розрізнити ці чотири, на яку клікнути ж із іконок, можна було би дати одну з характеристик, наприклад, шумоізоляції.
Угу. Це що зачепитись?
Бо кількість камер — це візуально зрозуміло. Там ти дивишся кількість камер, три камери. Типу. Ну, якщо я правильно розумію, що таке камера, це скло, напевно. Тобто це те, що можна порахувати, якщо ти розумієш, що це за слово означає, а децибели ти не поймеш. Або для якого регіону.
Люди, які розбираються в вікнах, напишіть, будь ласка, наскільки ми дилетанти і говоримо абсолютно нісенітницю.
Ще каже, не про то, да.
Нісенітницю.
Я жодне вікно не купив ще в житті.
Але вже.
А розбив багато.
<laughs>
Окей, далі у нас є, що у нас? Це ми бачимо досвід, визнання, надійність, це переваги, де купити.
Угу. Такі переваги, типу, якісь.
Ще один мінус, я бачу, що тут у нас немає переліку партнерів.
Так, тут мінус.
Тут було би класно, напевно, мати карту з містами, в яких можна купити саме продукцію Palmet, якщо вони такі топові.
Да. Ну, візуально, як мінімум, він гарненький. Логотип, прямокутнички, декоративні елементи. Єдине, що поки ми от з тобою говорили, так трошки ще слідкував за консистентністю в плані роботи з кольорами. І бачите, в першому екрані в нас жовтий колір, він єдиний і він як декорація, тому що він, ну, не інтерактивний, не функціональний. Чорний використовується як кнопка. Далі дивимось знову, бачите, жовтенький у нас використовується як плашка. Ну, другорядний, бо і третьорядний взагалі колір. Стрілочка у нас теж другорядний, і primary тут у нас знов чорний. Тут так само знов primary чорний, тому що жовтий це просто як плашка. Але тут же жовтий чомусь є primary кольором. Знову ж таки, бачите, декорація, декорація, але ось тут же знову не primary стало. І таке питання я би задав дизайнеру: why, amigo, why you did this? Тому що, ну, в якійсь мірі ми вже вибудували систему першому в головній сторінці, потім чомусь поняли, що, ну, давай, мабуть, Вже так не будемо делати, а трішечки по-інакшому будемо <laughs> робити це. Ну, це жесть, десь на цей блок, куди клацати? Все жовте, все кричить. Тому консистентність під питанням, все інше 8 з 10.
Мені цікаво, що вони запрошують не на вакансію, а у відділ. На чого на вакансію написати в нас? Менеджер з продажів на європейський ринок. Добре, я поставив цьому сайту, я б теж десь 8 балів.
8.
Робота пророблена, та нормально. Я думаю, поза того, який тут трафік, наскільки тут часто буде заходитись, краще мати притомний сайт, ніж його взагалі не мати. Тим більше, що це кожен бізнес, який зараз реєструється, повинен мати сайт.
Це доволі притомний сайт, дуже притомний.
Тому бути веб-дизайнером зараз максимально круто, тому що ти той, хто можеш взаємодіяти з будь-яким бізнесом світу, тому що будь-який бізнес світу повинен мати сайт.
А до речі, може покажемо, що недавно ми робили сайт для схожої ніші.
Навіть.
Тут ще допрацьовується перший блок, буде класна дуже анімація. Коротше, щоб ви розуміли, друзі, клієнт, який прийшов до нас з Ютубу.
Давай включу його зараз.
Записує, це перший наш клієнт в житті.
Це мурал. Може, якщо ви також виробник або імпортер-експортер, ось вам приклад сайту, який можемо зробити для вас.
Ага. До нас звернулася маркетологиня цієї компанії, зв'язалась, ми поспілкувалися, оцінили, і отже майже допрацювали проект. Поки це головна сторінка для їх флагманського продукту, це панелі Алюталь. Вони є постачальником, найбільшим в Україні постачальником цих панелей.
Імпортери.
Дуже хотіли класний сайт для цього зробити. І сайт, який буде їх виділяти серед конкурентів, тому що ці ніші зазвичай дуже такі корпоративні в поганому сенсі цього слова, типу шаблонні сайти, безликі, строгі. Вони хотіли виділятись за рахунок візуалу і взаємодії з сайтом. І от що у нас вийшло.
Давай поскролимо. Каталог. Також, як в попередньому блоці, що в попередньому сайті у нас є каталог, але цей каталог, якщо в порівнянні до минулого сайту, більш практичний. У нас є, уявимо, що це ті самі вікна.
Фільтри.
Ось, вони відрізняються кольором, там, можливо, фактурою, але для нас це нічого не говорить. Ми тут розуміємо, що вони відрізняються екстер'єром, інтер'єром або меблями. Якщо ми підбираємо для себе екстер'єрні панелі, тобто, щоб обшити наш будинок або офіс, або якийсь заклад, ми бачимо, що у нас вибір тільки два. Нам не треба все дивитися. Натискаємо. Що ми можемо зараз зробити?
Звісно, Данте.
Да, <laughs> це відсилочка до назви нашої навчальної програми «Дизайн комедія». Що ми бачимо? У нас є сертифікати, протокол, технічна документація. І в нас далі є можливість подивитися поверхня, це є фактура, я так розумію, різниця.
Угу.
Тобто ми тут бачили колір, після кольора ми вибираємо фактуру, і вона ще може бути взагалі різна, зблизька подивитися.
Це дуже важливо. Це, до речі, вони нам теж надсилали, щоб ви розуміли, клієнт надіслав нам купа прикладів мініатюр на iPhone.
І це ти фоткав?
Да.
Сфоткала?
Ні. Я вже то відео знімаю.
Через.
Фотограф в Львові це все відфоткував для них, щоб все було дуже в якості.
Ого.
І дуже було важливо, щоб клієнти могли бачили прямо тако, яка та текстура, наскільки вона текстурна і яка та текстура
До слова, я цей сайт бачу буквально вдруге, тому це також буде цікаво глибше подивитися, тому що я його не так детально скролив. У нас є доступні поверхні, все, і далі можемо замовити безкоштовну консультацію. Це такий первісний, первісний огляд каталогу. Далі в нас є по кольору суцільні кольори, далі в нас є...
об'єкта. Ну, лише не наповнена контентом, звісно, адмінка, само собою.
Ага, тут мають бути кейси.
Так, там справа, бачиш, у нас можна слайдер змінювати.
Будуть різні картинки. Тут буде опис проекту, де реалізовані ці панелі.
А, ну ці панелі, що таке ці панелі? Це є оці штуки, які ми обшивають ці будинки.
Так, більше проєктів у нас в соцмережах.
Далі. Пам-пам-пам, вибираєш класний call to action. Тобто він доречний, тому що після об'єктів питання маловато, хочеш більше, давай сюди. Хоча, чого тут мало бути би мало.
Підписуйся, братик. І оце ізюминка цього сайту, насправді,
Конфігуруй, досліджуй деталі обраних поверхонь.
де можна в 3D подивитись кожну поверхню.
Оу.
Теж дуже хотів клієнт, щоб там архітектори чи там підрядники якісь могли на сайті покрутити і побачити з різних боків, як виглядають ці панелі. Також надсилали нам мініатюри цих панель, прям реальні, але просто в маленькому розмірі. Ми надсилали нашому 3D-розробнику, і він це все дивився і розробляв 3D-шки. Там.
Класно, що є tooltip, який показує, що можна з цим зробити. Тягнути, поскролити, дізнатись точну ціну у менеджера. Рекомендую використовувати двосторонні панелі. Ну давай, ми беремо все ж таки для екстер'єру. Давай, ми тоді беремо декор Аспект, поверхня, кварц, а й воно все міняється.
Угу.
Оздоблення. Двостороння нам порекомендували. І тут вже бачимо ціна.
Ціни з'явились.
Колір наповнювача. Це такий калькулятор. Коричневий, чорний. А, це ця штука.
Да.
Товщина, давай беремо 12. Розмір. Група горючості. Ну це вже цікава історія. І тут вже пропадає чомусь.
Десь треба, щоб
Ціна може бути, десь не може бути.
уточнювали вже детальніше, в залежності від якихось штук.
А, окей, типу базовий setup можуть нам сказати, якщо там по декору, та?
Так.
А якщо вже беремо кастомний наповнювач, то вже там не так просто рахується, да?
Дзвони, питай. Да. Оце ще класний блок, таке цікавинко зробили.
Чому саме Пеллі? А, і тут factorials. Навігація.
Тут дуже багато інформації для так само технічних працівників, щоб розуміли, як з ними працювати. Наш дизайнер 2 тижні, мабуть, сидів над цим блоком.
А, типу, як клеїти панелі?
Ну, тиждень, добре.
Вверх-вниз не можна, всі вверх. Ну, нормально, да, це інструкція, походу, така.
Угу.
Алюталь постачальник.
Офігенні фотки. Це про них.
Це реальні?
Да. Це по нашому ТЗ вони відфоткались командою, щоб вона дуже.
А AI не можна було згенерувати?
<laughs> Ні-ні, поки що люди хочуть бути.
Зараз AI все робить. FAQ. Все рухається, все поки що на тесті.
Персонаж їх брендовий, дуже класний чувачок.
Локалізація по містах, якої бракувало також на попередньому екрані.
Наведи мишку на типа.
Сюди.
Ага.
А, він тікає. І звідси втік.
Отак от.
До речі, класно, ніколи не бачив такої штуки, коли у нас є різниця по офісах. Склад офіс.
Угу.
Це реально класно. І, до речі, класно задизайнили. Алютал. Ну, по футеру, звісно, ми бачимо, хто це робив, хто тут відповідав.
Футер.
Ну, гарно, добре.
10 з 10.
10 з 10.
Хоча сайт ще не дороблений, так було б 12. Тому да, Пламету 8, Алюталю 10.
Алюталь 10.
Останній сайт на сьогодні. Олександра Рибецька.
Розробляю естетичні та зручні сайти під ключ. 2 роки.
Якісь в неї дуже схожі всі проекти, не помічаєш? Прям дуже схожі.
Ти, може, за рахунок ліній?
Мальовничі елементи ось ці тут, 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 тут. Така квадратна фотка, зліва текст, справа фотка, зліва текст, справа фотка, зліва текст, справа фотка.
Ну да, всюди є лінія.
По одній структурі працює.
Окей, да.
Знайшла свій стиль.
ReadyMag. А, можливо, це template? Може ж бути.
Ти думаєш, вона все на Readymag робила?
Вот, made with ReadyMag.
Ну, це просто безкоштовний тариф, тому Webflow теж показує, якщо ти.
А.
Інтро. А, це інтро.
Бляха, добре, що ти читав, бо я вже, ну, секунд 10 дивлюсь цю історію.
10-денний творчий кемп.
Творчий кемп. Блін, ну не знаю, Since Now.
Разом зі мною плануйте монтаж з нуля. Така багатоповерховий офер. Якщо я хочу просувати бренд, мені треба монтаж.
Монтаж. З нуля опанувати.
А якщо я хочу монтаж, а не хочу бренд.
Ну да, тоді ти будеш монтажером. Питання ніякі в повітрі не висять по першому екрану. По оферу, який в тексті ми зрозуміли, і по елементам, які оточують цей офер. Наприклад, в мене яке є питання? Хто це?
Що це, чи це монтаж стін?
Хто це? Типу школа чи якийсь суперексперт? Якщо школа, де назва, де якісь, ну, типу, розуміння, що це школа. Якщо експерт якийсь, то як звати? Може інстаграм якийсь, може якийсь trust budget в плані того, теж скільки років цим займається, які досягнення, які клієнти, можливо, десь зліва чи справа її відео, яке вона зробила. Тобто елемент, який, ну, типу, транслює офер. Бо зараз все дуже, типу, вайбово, але при цьому, ну, як на мене, воно, ну, нерелевантна графіка і візуал.
Ну, я розумію, ти не зрозумієш, чи це школа, чи це персональна якась історія.
Ну, я взагалі не розумію. Да, бо я дивився, типу, от поки ти там не почав читати, я взагалі поняття не міг мати, що це буде йти про особистий бренд. Взагалі ноль асоціацій. Хоча Since Now і оце інтро дуже цікаво, виглядає як окремий елемент. От взяти це Since Now і оце мальовничий, типу, текст інтро і 10-денний кемп як окремо круто. Але він ніби отако, з окремого сюди ж сайт якийсь прийшов.
Можливо, вони їдуть в Португалію, це ж якась Португалія.
Мабуть, чи має.
Можливо, це туристичний якийсь цей. Автор кемпу. Тамара Южакова.
Во, Тамара Южакова. Це ж вона в першому екрані, якщо ні, то що це за дівчина?
Нам не зрозуміло, тому що тут є 5 років, типу, навіть без імен голови.
А, це все вона.
Це думаєш, одна сама людина?
Ні, ну брови тут, да.
Це різні, 20 років, 5 років, коротше.
А що за люди тоді? У мене таке відчуття, що це цей.
Sorry, на це дуже кринжовий блок. Це типу команда, але, коротше, я навіть не хочу це коментувати. Це реально, це херовий блок. Для кого підійде кемп? Особисті блоги, відеографи, спеціалісти, підприємці.
Підприємці. Ми їдемо.
Їдемо. Це тобто для всіх. Програма кемпу, особистий бренд.
Монсеррат шрифт, і в мене очі випадають, на жаль, через нього.
Чого?
Ну я не люблю Монсеррат. У мене алергія на Монсеррат. Хочеться срати.
Так, де він буде? Це онлайн, офлайн, Португалія, відеомейкінг, зйомка, монтаж.
Таке враження, що шаблон.
Чат, live, запис, коротше, скористайся пропозицією. Ще за 69 євро.
Ще таку цифру придумали, не просто там 100.
А, питань нема. Це можливо концепт такий. Питання, які часто задають.
Прикольно, слухай. А навіть не понятно, чи це добре, чи погано.
Певному, може, все ж таки є. Ні. Старт 11 вересня, тривалість 10 днів.
А там меню ще бачу, є якась справа, да?
Ну, це ж лендинг. Коротше, мені здається, що це template з дуже странним офером, странним блоком.
Результатами теж дуже...
А ну класно воно якесь. Добре.
Лежу зараз і розумію, чого мені саме не вистачало для того, щоб я почала працювати над своєю мрією маленькою.
Ну віримо.
І ти мені це дала. Дуже тобі дякую ще раз.
Це вже є результат роботи монтажу. Дивись, це все відгуки, але нема кейсів, типу, змонтованих відео.
Музичка на фоні. Слухай, ні авторки, ні студентів. І тут я взагалі жодного не бачу елемента, який мене змотивує хоча б форму заповнити, навіть не те, що гроші платити.
Ну да.
Хоча б якийсь елемент, за що я буду платити гроші. Або це на супертеплу аудиторію, типу люди, які там вже в інсті казали її, як і там Тамара, коли курс, коли курс, і вона надсилає їм цей сайт.
Хочу так само, да.
Може. Може з телефона краще. Може. Але нам вже купа разів казали, хлопці, з комп'ютера взагалі ніхто не дивиться, вже всі з телефону.
Да.
Я з цим не погоджуюсь, багато все одно з комп'ютера дивляться.
З мобільного телефона можеш дивитися, але купують. Ну ні, з мобільного купують.
Та купую теж з мобільного.
Вони часто це мобільного, це якраз з мобілки купують, а не з цього.
Але ж це мій прикол, що, знаєте, на мобілці дуже часто, якщо сайт зроблений гарно, то вони однакові. В мобілці одна колонка, максимум дві. І там здебільшого немає чим захоплюватись, там не розбереш стилістичні прийоми, не пограєшся гарно з типографією і так далі, тому що там обмежений простір по горизонталі. Тому дивитись мобілку, ну, немає сенсу в даному нашій рубриці. А так, звісно, дуже важливо.
Ми навіть тут не зачіпали нашу улюблену роботу з сіткою, тому що, скоріше все, або це template, або...
Да, тут або це було 2 години часу, щоб зробити цей ленд. Я не буду навіть оцінювати, sorry. Перший екран мені сподобався дуже оце Since Now і квіточка, яка перейшла потім в інтро. До речі, теж інтро, непонятно, що це таке. До чого це інтро?
Інтро 10-денний творчий кемп. Ну, типу,
Since Now інтро. От як це пов'язано? Це щось дуже, мабуть, нішове.
чому я повинен це виправдовувати?
Дуже класний потенціал першого екрану, але, ну, якщо от підсумувати, якусь користь дати дівчині, яка робила цей сайт, то, ну, чесно, нам не зрозуміло, яке в тебе було ТЗ, дедлайни і запит, але реально не вистачає взагалі розуміння, що я тут отримаю. Кейси авторки, кейси студентів, і по візуалу там дуже багато темплейтних речей. От оце темплейт, дивні відступи, дивні розміри, падінги всередині результату дуже дивні, тісні, треба з цим попрацювати. Оцей блок дуже печальний, буду відвертим з тобою. Знову ж таки, це навіть як Excel-ка якась.
Дивись, у роботі просто з малими... У роботі з малими підприємцями дизайнери, які з ними взаємодіють, потрапляють фактично у їхню ауру. А їхня аура – це люди, які тільки-тільки опановують той самий маркетинг, ті самі продажі. Вони ще не дуже добре знають, як себе позиціонувати. Вони тільки тестують. Це не те, що вони погані маркетологи. Скоріше за все, вони тільки тестують продукт. Вони ще знають, що зайде, що буде добре працювати для їхньої аудиторії. Тому вони дуже часто не зовсім чіткі. І от оця розпливчатість в маркетингу, вона передається в роботу, у візуал дизайнера. І дизайнери, які реалізовують такі проекти, їхні кейси також такі розпливчасті, змазані, не характерні. І коли ви кладете цей кейс собі в портфоліо, то дизайнер автоматично на себе цю ауру розмитого попереднього клієнта на себе одягає.
Так.
І тоді починають оцінювати вже дизайнера по цій розмитості.
Так.
Хоча, по факту, дизайнер може бути, ну, суперсильний спеціаліст, але от після взаємодії не зовсім сформованим або підприємцем на цьому етапі, цей весь, повторюсь, аура, вона передається. Це те, що, можливо, варто враховувати багатьом людям, які знаходяться на початку, підбирати для себе клієнтів, які будуть на вас впливати в майбутньому.
Угу.